Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, <laughs> я теж, так як і ви, спостерігала сьогодні цілий день е, перепризначення, назначення усіх міністрів, що робиться. Е, Є така стара добра приказка. Якщо бордель перестає приносити гроші, то міняють, вибачте на слові, блядей, а не переставляють ліжка. Е, Якщо у нас настільки неефективний уряд, а отримував за це певні ще й дуже непогані заробітні плати, то і не виправдав сподівання, менеджери не виправили, не виправдали сподівання народу, то, напевно, потрібно щось робити з тим, не переставляти їх місцями, не робити отакі безтолкові рокіровки, тому що це ніякої користі не принесе ні народу, е, та й тим менеджерам не дуже буде користі, бо вони як е, пішки по шахматній дошці ходять туди-сюди, а ніякої ролі не відіграють. Е, я би радила всім послухати військових, змінити керівництво на військове, ввести стан війни, так як це повинно було бути згідно нашого законодавства, і мобілізувати економіку, і мобілізувати загалом усю державу. І в першу чергу мобілізувати підготовлених бійців згідно двадцять четвертої статті Закону про Нацполіцію. Не робити ставки на тих, хто більше ніж за п'ять років не показали ефективності в жодному з міністерств, скільки би разів ви їх не переставляли. Ще раз кажу, якщо бордель не працює, то винні не ліжка, винні не крісла і не посади, а винні самі е, знаєте хто. Далі буде. Разом сила, разом до перемоги.